Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. На галявині гуляли зайці. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 зайців. Якою цифрою ми можемо позначити кількість зайчиків? Вірно, цифрою 9. Аж раптом із лісу вибігла лисичка. Зайчики злякалися і розбіглися хто куди. Скільки зайчиків залишилося на галявині? Жодного. В математиці є цифра, яка позначає пустоту, порожнечу. Це цифра та число 0. При лічбі нулю досталось не багато і не мало, і не рідко, і не густо. Нуль ніщо, ніскільки, пусто. Хай же знає вся малеча, нуль – це просто порожнеча. На що схожа цифра 0? На колесо, бублик та віночок. Місце цифри та числа 0 на початку цифрового відрізку перед одиницею. Давайте порахуємо від 0 до 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Як ви думаєте, яке число найменше в числовому ряду? Так, це 0. Давайте порівняємо число 0 з іншими цифрами. 4 і 0. Що більше? 4 більше 0. 6 і 0. Що більше? 6 більше 0. 0 і 3. 0 менше 3. 0 і 7. 0 менше 7. Нулик наодинці плаче, сам він нічого не значить. Якщо ж інша цифра зліва, стрепенеться гордівливо.
Цифра 0 – великий лівий овал. Починаємо писати. Трохи нижче верхнього правого кута клітинки заокруглюємо ліворуч, пишемо до середини нижньої сторони клітинки і піднімаємося вгору до початку написання цифри.
Сьогодні ми з вами працюємо на сторінці 28. Ми з вами сьогодні розглянемо цифру 0. Цифра 0 схожа на букву О. Її пишуть замість слів нічого або жодного. Наприклад, якщо в тебе було яблуко і ти його з'їв, кажуть, що залишилось у тебе 0 яблук. Тобто не залишилось нічого. Перше завдання. Знайдіть вазу, в якій 0 квітів. Немає жодної квітки. Обведіть її кружочком. Давайте з вами розглянемо. В першій вазі у нас є з вами квіти? Так, є. В другій є квіти? Так, є. А в третій? Так, в цій вазі нема в нас з вами квітів. Значить, ми можемо з вами сказати, що в ній 0 квітів. Ось вона нам і потрібна. Обводимо її в коло. Молодці! А тепер ми з вами навчимося писати цифру 0. Ми будемо ставити олівець у правому куточку трішечки нижче. Зрізаємо цей куточок і ведемо вниз до серединки клітинки і піднімаємо вгору. Далі вам пропоную прописати самостійно. Третє завдання. Якщо від будь-якого числа відняти це саме число, дістанемо 0, обведи за пунктиром. Давайте розглянемо перший приклад. Якщо ми від одиниці віднімаємо 1, дорівнює 1, дорівнює 0. 2 відняти 2 дорівнює 0.
3 відняти 3 дорівнює 0. Далі спробуйте самостійно. Четверте завдання. Якщо від будь-якого числа відняти 0, дістане те саме число. 1 відняти 0 дорівнює 1. 2 відняти 0 дорівнює 2. 3 відняти 0 дорівнює 3. Далі спробуйте самостійно. І останнє завдання. 0 менший від будь-якого числа. Будь-яке число завжди буде більше, ніж 0. Давайте розглянемо. 0 менше 1, 0 менше 2, 0 менше 3, 0 менше 4, 0 менше 5. Далі пропоную вам зробити самостійно. А ми з вами переходимо на сторінку 29. Тут у нас з вами намальований малюнок. І нам треба полічити і записати, скільки на малюнку квіточок, ягід, пташок, метеликів, сонячних промінчиків, грибів, звірят, дерев, хмар та людей. Давайте з вами порахуємо, скільки у нас на малюнку квіточок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. То квіточок у нас всього з вами вийшло 9. А тепер давайте порахуємо, скільки у нас ягідок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, малята. 8 ягодок. А тепер давайте порахуємо, скільки у нас пташок. Раз, два, три, чотири. То скільки у нас з вами пташок? 4.
А ось метеликів, сонячних промінчиків, грибів, звірят, дерев, хмар та людей ви порахуєте самостійно. І вам ще знадобляться різнокольорові олівці для того, щоб цю картинку зафарбувати. І останнє завдання. Русалочка писала вирази на піску. Набігла морська хвиля і змила частину записів. Допоможіть русалочці вписати пропущені цифри. Перший вираз у нас 5 додати дорівнює 9. Як ви гадаєте, яку цифру ми з вами повинні додати, щоб у нас вийшло 9? Так, молодці, це цифра 4. Далі пропоную вам зробити самостійно і так само зафарбувати русалоньку на піску. І трошки потренуйтесь у письмі. Вам потрібно написати цифру 0 у клітинках. Ви молодці, малята! Чекаю ваші роботи на нашому класрумі. До побачення!